Ти програєш, я беру інтерв'ю і так далі.
Справжній пастор – це той, який бере відповідальність за опіку душею іншої людини.
Чи є у пастора свій пастор?
Я звичайна людина.
Про це ми сьогодні і поговоримо.
Майя, привіт. Чому я завжди маю тебе шукати?
А чого я маю завжди тебе чекати, а?
Що ти там розглядаєш, розкажи.
Книжку. Взагалі, я чекаю на те, щоб обговорити з тобою наступне інтерв'ю, бо, наскільки мені відомо, воно має бути дуже цікавим.
Дай, будь ласка, книжку мені. Я поверну сюди, бо Петро прийде і скаже, що ми забрали його книжку. Отож, Майя, у нас за планом ти програєш, я беру інтерв'ю і так далі.
Стоп, стоп, стоп. Це відколи я за планом програю взагалі? М?
Як зазвичай.
За планом ми маємо розповісти нашим глядачам, про що в нас буде сьогодні інтерв'ю. Та?
Дякую.
Нагадав.
Дякую. Отож, друзі, жарти жартами, але у нас сьогодні дуже важливе інтерв'ю. У нас сьогодні гість Едуард Єременко. Це пастор.
Взагалі, мені дуже цікаво, чи пастори мають можливість сказати «мені складно, мені важко», чи є у пастора свій пастор. Це дуже цікаво, як у психолога свій психолог.
Це точно, тому що багато людей очікує від пастора, що він має бути як робот або штучний інтелект, до якого можна завжди прийти, і він ніколи не втомлюється, не має своїх проблем, переживань. Люди очікують про допомогу від пастора, але йому надавати допомогу не готові.
Ну, про це ми сьогодні і поговоримо, але, звичайно, усе вирішує не Романа логіка на початку, а ножиці, камінь і папір.
Отож, давай перші ножиці.
Перші ножиці.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Ти поміняв!
Ну так, все одно перемога є перемога.
Рома! <laughs>
А чому ти мовчиш? Невже твій програш тебе засмутив?
Засмутив? Та ні грамочки. От ти когось шукав?
Я шукав.
Шукай далі.
Ну, піду шукати далі. А тобі гарно прочитати книжку і не забудь її повернути на своє місце.
Ну, дякую. Він у нас самий розумний, як ви бачите. Угу.
А з розумних, як ми знаємо, більше й спитають. Тому розслабся, Майя, нехай буде чоловіча розмова з пастором Едуардом Єременко.
Друзі, всім привіт! Ми раді знову з вами зустрітися і хочемо сьогодні підняти таку важливу, як на мене, тему, як побороти порожнечу у нашому житті. І хотів би представити нашого героя, це Едуард, пастор. Даю тобі слово, щоб ти розказав декілька слів про себе.
Привіт, Роман. Я не герой. <laughs> Я звичайна людина. Я пастор, я дуже люблю людей, я люблю Бога, люблю церкву свою. Мені дуже подобається служити, служіння. І один такий невеличкий досвід. Я пам'ятаю, коли я був, я хоч і пасторська дитина, виріс з сім'ї священнослужителя, але ніколи я не планував таким бути. І ось пам'ятаю, що в 16 років мені прийшла чітка думка, що я хочу свої молоді роки присвятити Богові служінню. От я не знаю, звідки воно взялося, не знаю, чим займатися. І от в той момент я прийняв рішення, що я хочу все, ну, своє життя, молоді роки присвятити цьому.
Класно.
І тому мені це подобається, в мене є сім'я, дружина, двоє діточок. Сам я буковинець, родом з Чернівецької області. Зараз я в Києві, ми разом служимо з сім'єю нашою тут.
Угу. А ти можеш розказати, яке було твоє життя до 22-го року?
Це було... Наше життя, воно було наповнене служінням. В нас була невеличка церква, в Києві є такий невеличкий район, Пуща-Водиця називається, такий курортне містечко. Ми там служили, у нас маленька церква була. Звичайно, що до війни це був ковід, це були свої виклики, коли не можна було збиратися. Важко було людей зібрати для програм євангельських, нових людей, хрестити. Але все одно ми якось це все проходили. І, скажімо так, цікаво, що за декілька тижнів до лютого 22-го року ми дізналися, що ми вагітні вдруге. І для нас це була така, знаєте, якби радість, але ми, як і всі, напевне, були в такому, ну, певному стресі, ну, не те, щоб депресія, але це був груз, тиск такий, знаєш, всіх обставин.
Угу.
І якраз за тиждень до війни одна людина, я вважаю, це як ніби ангел сказав мені, каже, слухай, вивези свою сім'ю на якийсь час до батьків. І ви знаєте, я за тиждень до війни вивожу їх, і приймаю рішення, що якщо щось таке почнеться, то я зможу повністю для церкви своєї служити, кого треба вивезти, кому потрібно допомогти.
Угу.
І так я зустрів своє 24 лютого.
Я радий чути, що ти підготувався до цього. На жаль, скажімо так, це пригодилося. Але мені дуже сильно сподобалася твоя думка про те, що ти був готовий служити.
Угу.
Служити своїм членам церкви. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося тоді?
Ну, насправді, взагалі, робота пастора, це служіння, це що ще навіть не робота покликання, це така особлива сфера, коли, знаєш, от я, наприклад, вчився в семінарії, я бачив, як мій батько служить, я знав, що це таке, я в семінарії якби все це знав, але перший день мого служіння, перша субота і перша моя проповідь в церкві поміняло просто з ніг на голову все.
Покликання, так.
Я зрозумів, що пасторське служіння – це реально безпосередня робота з людьми. Треба їх підтримати, треба з ними разом плакати, треба їх відвідувати, їх треба підтримати. І ще не було ніякої війни великої, не було ковіду, просто було життя, кожен жив своїм життям, і треба було в цьому житті якось підтримати людей. І взагалі, мені здається, найосновніша така відмінність пастора Це називається душоопікунство. Тобто є навіть духовні дари в Біблії, є дар пасторства, до речі. Є пастори, до прикладу, без дара пасторства. Так ось, справжній пастор – це той, який бере відповідальність за опіку душею іншої людини.
Угу.
Оце, по суті, душоопіка. І це те, що мені подобається, це те, чому я ще поки що навчаюся, і те, що я бачу, сьогодні є реальна потреба в людей. От я навіть спілкуюся з молоддю, з членами церкви, навіть іноді зараз і психологи не завжди допомагають, ну, переживати стрес війни, багато інших речей. І зараз дуже так популярний такий пішов наступна хвиля – це душоопікуни. От ти просто знаходиш собі людину, душоопікуна, який тобі допомагає. Тому я як пастор цим займаюся, мені це дуже подобається.
Угу. Тобто однією із твоїх, скажімо так, не завдань, а швидше одне з твоїх покликань під час того, як почалася війна, це було душоопікання.
Так. Я опікувався людьми. Ну, взагалі, ніхто не був до цього готовий. Я пам'ятаю, як нас зібрали на останній пасторській нараді, і керівник нашої церкви в Києві сказав, що дивіться, якщо так буде, то треба буде так робити. І я пам'ятаю, така, знаєш, ну не всі в це вірили, але готуватися треба було.
100%.
І коли вже все почалося, і коли я почав вивозити перших своїх членів церкви, я зрозумів, що я не можу просто сидіти, тому що на якийсь час я виїхав на Західну Україну, я маю вивозити людей з Києва, тому що в Києві це було напівоточення, не було продуктів. Ми завозили сюди продукти, а звідси вивозили людей. Оце те, чим я займався перші місяці.
Угу. А можеш розказати про це більше? Бо ти так забіг наперед, але хочеться <laughs> почути, що ти відчував у цей момент.
В четвер зранку, коли ми почули всі ці вибухи, я одразу обдзвонив всіх своїх членів церкви. Ми одразу проговорили, хто куди їде і хто чим займається. Я запропонував всім допомогу, і кого зміг, я взяв людей і повіз у Львів одразу в цей самий день.
Угу, угу.
То після обіду ми їхали через Гостомель, уже коли почались бомбардування, десант туди вже був. І ось коли ми так само в цій Житомирській трасі, ми не пам'ятаю, ну годин 20, напевно, ми до Львова їхали. І коли ми вже туди приїхали, потім я вже поїхав до своїх батьків, і декілька днів я був в певному шоці. От в п'ятницю, до прикладу, якось важко було все це повірити. Але в суботу зранку я зрозумів, що сидіти я не можу, я поїхав на кордон до Румунії, ну, на румунський кордон. І ми взяли навіть з телеканалу «Надія» групу знімальну, взяли там хліб, воду і пішли на цю таможню.
Угу, угу.
І, тому що черги були просто шалені, величезні.
Та-та.
І ось це була перша субота, на другу суботу я знову ж туди теж поїхав. І все одно я бачив, декілька днів я був там у батьків, і я розумів, що скрізь паніка, скрізь стрес.
Члени церкви не всі виїхали, і вони мені дзвонять і кажуть, тепер ми вже не можемо, тепер вже не можна, да, пасторе, врятуй.
Пастор, рятуй.
І знаходяться посвячені люди, які дають мені машину, заправляють машину, повністю всю машину затарюють продуктами і кажуть, їдь на Ямську, це наша церква в Києві, вези продукти, там тебе вже будуть чекати люди. І перша ця ходка, яка була через тиждень після 22, 24 лютого, ми забираємо людей. І я зрозумів, що треба людей вивозити. І ми з пасторами так організувалися, що у нас був перевалочний пункт у Вінниці, Кам'янці-Подільському, і нас затарювали, скажімо так, тут, ми везли сюди продукти, звідси тут збирали всі списки людей, їх збирали у великих церквах, Ямська, Лівобережний храм. Там люди ночували, а ми за ними просто приїжджали і забирали. У Вінниці ми лягали спати, тому що була комендантська година. І потім привозили в Чернівці. В Чернівцях мій батько людей розподіляв, хто куди буде їхати, хто за кордон, хто залишався, хто до членів церкви.
Угу.
І ось так кожний тиждень по одному-два рази на тиждень ми туди їздили. Були обстріли. Насправді було дуже багато таких випадків, коли реально була загроза життю. І коли були комендантські години по 3 дні, і ми просто помолилися і поїхали, хоча нікого не пускали. Ну і вивозили тоді людей.
Угу.
І теж був один з таких досвідів, коли я пам'ятаю, що ми бачили, що треба ще більше людей рятувати. Була така ідея, щоб все ж таки знайти якісь кошти, щоб купити більшого буса. І ви знаєте, знаходяться люди зі Сполучених Штатів, і тут в Україні люди багато жертвували. Ми купляємо буса і вивозимо ще більше людей звідси.
Слава Богу, слава Богу. Всі люди залишилися там, де змогли залишитися. Хтось за кордоном, хтось в Україні. Як в тебе далі розвивалися події? Ти залишився пастором у тій громаді, чи де ти був? Чи, можливо, ти перейшов у іншу громаду?
Угу.
І який був стан людей у той час?
Так як я служив в церкві Пуща-Водиця, це в місті Києві, це найближча точка до військ, які йшли зі сторони Ірпіня і Бучі. І мої члени церкви, вони жили в Пущі і в Горенці. Горенка – це взагалі перше село, яке йде до річки Ірпінь. Горенка Мощун.
Угу.
І обстріли були, навіть не всі члени церкви виїхали. І один дідусь, якого я сильно дуже переконував, він залишився, і снаряд потрапив прямо в його будинок, і повністю все вщент спалило. Його поховали прямо там на місці в дворі. І через тиждень, коли я вперше приїхав, чи через два, напевно, тижні, коли я вперше приїхав в Пущу-Водицю, тоді ще не пускали туди людей, теж був цікавий досвід, то я побачив повну таку розруху.
І я пам'ятаю, що коли ми вже збирали членів церкви на першу вечерю Господню, ти ж уявляєш, не всі виїхали, хтось лишився, не всі в церкву ходять, хтось там дивиться онлайн. І ми в одній церкві зробили одне спільне велику вечерю Господню. Я пам'ятаю ті очі людей, налякані. Я пам'ятаю, ми їздили по місту, машини розбиті, просто кинуті так на вулиці, щоб це залишалося. І ось в мою церкву теж прилетів снаряд, ми орендували приміщення, просто рознесло двері, вікна, потім ми перемістились на інше місце. І ось коли я вже повертався, через 2 місяці евакуація, по суті, закінчилася, Ірпінь, Бучу звільнили, звідси війська окупаційні всі вигнали, і ми вже сюди повернулися в церкву. Я пам'ятаю, як ми, по суті, відбудовували все спочатку. Ми людей, членів церкви, якось намагалися підтримати, продукти їм давали. Ми возили тут по всій цій місцевості, в Мощуні, в Горинці, в Пущі-Водиці продукти, хліб. Люди просто, навіть я пам'ятаю, коли ми заїхали бусом з хлібом, з Чернівців напекли буханки хліба. І ми заїжджаємо, і кажуть, що тут є одне селище за Мощуном. А вони кажуть, що люди вилізли з підвалів, там за тиждень чи два вони не виходили. Вони кажуть, треба тільки 3 – хліба, свічки і спічки. <laughs> Це все, що людям потрібно було. І ось ми, що могли, ми з свого боку, ми і допомагали тут на цій території.
Угу.
І ось після того вже один пастор в Києві трагічно помер. Мене попросили, це на рахунок громади, який ти кажеш, попросили, щоб я був пастором в тій церкві, а потім ще через рік, вже в 23-му, мені дали служіння в новій церкві, теж недалеко тут в Києві, я до сьогоднішнього дня тут працюю. Тому ось так зараз служу тут.
Що відбувалося в твоїй сім'ї? І як твоя дружина пережила те, що ти був там, і у цю пустоту в своєму серці?
І запитання, воно насправді глибоке, і воно реально дуже особисте, але хочу поділитися. Було досвідом, що Бог дав їй тоді спокій, хоча вона мене дуже сильно переживає, дуже сильно емоційна, але Бог в той момент дав їй спокій, коли я їздив сюди. Але коли ми повернулися і вже почались великі обстріли нашого міста, ще не збивали тоді ракети, вони просто прилітали сюди, <clears throat> то <clears throat> в неї реально з'явився сильний страх, панічний страх того, що відбувалося. І навіть у нас був інший досвід, коли я кажу: Боже, от я не хочу якби вивозити свою сім'ю за кордон, тому що я розумію, що або мені колись прийдеться туди поїхати, або, Боже, зроби так, щоб тут було безпечніше. І знаходиться людина, яка дає кошти, і ми будуємо бомбосховище прямо біля будинку. І ось вже спускається моя дружина в бомбосховище, тому що вибухи є, і все одно страшно. Я пам'ятаю, серед ночі, коли якісь такі сильні вибухи, в неї руки трусяться, вона біжить вниз з дітьми, там холодно, сиро, вони хворіють, вона хворіє, і ми з цим жили більше року, півтора. І ось ми так багато Бога, я особисто просив: Боже, будь ласка, допоможи, вона вже мучиться, їй важко, мені важко, дітям важко.
І ти знаєш, одного моменту осінню, минулої осені, просто відійшла. От момент, страх просто відійшов. Я реально дуже дякував Богові, тому що сьогодні ми реально можемо спокійно всією сім'єю служити тут. Тому що я реально, це ж не просто є якийсь герой, що я тут залишаюся. Я реально відчуваю своє покликання служити для людей і для Бога тут, на цьому місці. І Бог робить для цього, Він робить усе для нас.
Я хочу сконцентрувати нашу увагу на тому, що ти сказав. У людей в очах можна було прочитати пустоту. Всі ми тоді чекали, що війна ось-ось закінчиться. По новинах, у різних соцмережах ми читали там 2-3 тижні, там, місяць, там, півроку. Я пам'ятаю, я був у Миколаєві і на одній із місій, на одному із проєктів, і мені там сказав керівник цього проєкту, що давайте почекаємо там тиждень-другий, нічого не закриваємо, просто беремо паузу.
І все закінчиться.
Але я більше в Миколаїв не повернувся. Мені речі передали з Миколаєва, і я їх забрав на пошті. Я це говорю до того, що тоді у очах людей, окрім пустоти, була ще надія. Але війна з 22-го року по 25-й триває вже 3 роки. У багатьох оця надія потроху-потроху починає гаснути. З'являється пустота ще більша, як було тоді на початку війни.
Угу.
Як нам побороти цю пустоту? Тому що люди не перестали молитися, люди не перестали читати Біблію, люди не перестали вірити в Бога. Але є пустота, яка з кожним днем все більше і більше і більше. Що нам зробити зі своєю пустотою, як її закрити?
Насправді, я цю пустоту часто бачу в членах церкви в своїй громаді, часто бачу в людей, яких відвідую, в своїй сім'ї теж. Іноді я з дружиною спілкуюся, вона каже, коли? Вона каже, якби ти мені сказав, скільки чекати, я б приготувалася там рік, два, три, ну я би знала. <laughs> Каже, а так не зрозуміло. І я теж, знаєш, побачив таку тенденцію, що коли затягується довго війна, і ніхто не знає, коли закінчиться, і дуже важко іноді все це витягувати, от якось все це витримувати. І я побачив два шляхи, як люди справляються з цим усім. Перше, це люди занурюються в роботу. От вони працюють просто повністю по самі вуха.
Угу.
Багато працюють, щоб хоч якось відволіктися від цього. А є інша група людей, це які занурюються в іншу реальність. Наприклад, серіали, хтось грає ігри, хтось просто в соцмережах. Це, знаєш, я теж таке вже переживав, коли новин так багато передивився, що я зрозумів, все, мені остогидло. <laughs> Мені треба зробити якусь перерву, і я відключав. І я бачу, що реально хтось ось намагається справлятися по-своєму. І кожен, напевно, чекає, що хтось якось допоможе на цю пустоту якось відкрити, хтось допоможе якось наповнити себе.
Але я побачив, що люди, які дійсно в такому відчаї і які не знають майбутнього, але якщо вони включаються, до прикладу, допомагати іншим людям, от що, до речі, зараз всі кажуть, треба волонтерити, допомагати людям, армії, на фронті, які там люди залишилися, продуктами, хтось сітки плете. Це не просто, да, це допомагає завершити війну, але це, в принципі, допомагає вийти з апатії, що все кінець, все завершення. Тому я бачу, коли члени церкви, вони включаються в служіння, в місію, і коли вони приводять за руку з собою людей, от нещодавно ми проводили програма безкоштовного медичного огляду. І я побачив, що ми одних людей запрошували просто там в інтернеті, в запрошеннях, а члени церкви за руку приводили. І я бачив, що коли вони себе відчувають частиною, що вони це зробили, вони самі знаходять сенс в цьому, вони самі знаходять насолоду в цьому, надію знаходять.
Угу.
І тому теж я другу таку тенденцію, яку побачив, чому пустота знаходиться. Хтось починає ображатися на Бога, хтось каже: Бог, напевно, ти це все не знаєш. А пам'ятаєш, навіть було і такі якісь проклинання Бога, що чому там і матів багато було на початку війни, я так само пам'ятаю. Але все одно людина, як би не казала, що Бога чи то не існує, чи то він там не допоможе, така людина все одно вона чогось шукає. Вона шукає духовної підтримки. От ми часто підтримуємо військовослужбовців, їхні родини. От дружини, які залишилися в Києві, їм тут важко, реально. Їм дуже непросто. І ми їм, ви знаєте, навіть не завжди якісь матеріальні речі потрібні, там продукти чи ще щось. Треба просто підтримка якась, треба просто з людьми поспілкуватися. Почитати Біблію, відкрити слово, сказати, що да, зараз виглядає все дуже погано, але є надія, Бог все контролює. Нема нічого такого, чого Бог не знає.
А ти можеш зараз, будь ласка, пригадати, можливо, якийсь відрізок з Біблії, бо ти частково сказав, що в Біблії можна знайти у Бозі, вірші, які тебе особисто надихають і допомагають цю внутрішню пустоту прикривати, закривати її.
Дійсно, мене Біблія наповнює. Я відкриваю Біблію, і я звідти читаю, іноді по плану читання, іноді просто відкриваю Біблію і там не знаходжу натхнення. Один з прикладів біблійних, який свого часу дуже допоміг мені перебороти втому від війни. Ну, як це перебороти? Ну, просто коли, знаєш, така була просадка сильна. Це історія про пророка Іллю, якому Бог сказав, що не буде дощу і буде голод. Але не сказав наскільки. <laughs> І цікаво, що він стає в очах царя, він стає якби мішенню, бо якби він всьому вина. Але для мене Ілля став прикладом людини, яка залишається вірна Богові, яка виконує те, що принципи, які записані в Біблії. І ось, до прикладу, цієї суботи, теж в п'ятницю, коли був цей величезний масований обстріл з шахедами, вибухами, І у нас була така в церкві частина молитви за Україну, то служитель один зачитує псалом, <clears throat> де говориться, що і будуть тисячі літати, ну, біля тебе, до тебе не присунуться, да? Вони до тебе не торкнуться навіть. І навіть в темну ніч все одно Бог з тобою. Мене це підтримує. Я розумію, що це все не випадково, усе Бога під своїм контролем. В нашому житті з моєю дружиною Маріною багато досвідів є, коли Бог благословив. Навіть чудо, що мої діти, по суті, наші діти – це діти війни. Я раніше думав, що діти війни – це ще тої війни. А зараз реально діти, які от народилися, ростуть, це діти війни. Але вони здорові, вони психологічно врівноважені. І навіть той факт, що мене дружина відпускала вагітна, яка сиділа в Чернівцях, а я їздив сюди, все одно ризикуючи в якійсь мірі собою, Бог давав їй спокій. І на кожному етапі от мого служіння Бог завжди він допомагав, він ніколи не залишав. Пам'ятаю навіть такий досвід, коли ми стали на блокпосту і нам сказали, все, кінець, більше ти не проїдеш, бо тому що комендантська година 3 доби. А в нас 2 буса людей, які хочуть вирватися звідси. І я пам'ятаю, Бог просто очі закриває одному, і він каже, проїжджайте. І таких досвідів безліч у нас є сьогодні. Тому я дякую Богові, що він не залишає особисто мене, він підтримує мою віру, підтримує віру моєї сім'ї, і через мене він так само може підтримати і церкву, і інших людей.
А що робити, якщо немає сил, оці всі поради, будемо говорити так, або рекомендації, або те, що допомагає тобі, немає просто сил це втілювати в життя. От немає сил молитися, немає сил читати, ніхто, скажімо так, немає сил служити іншим. От пустота. Що робити в такому випадку?
Знаєш, мені, коли я не бачу виходу, насправді от вихід він завжди є, просто його просто реально не видно. І в Біблії неодноразово Бог показував, пам'ятаєш, коли слузі каже, Боже, відкрий, будь ласка, йому очі, а він реально бачить, що тут велике військо. Або, до прикладу, коли Ілля його шукає вбити Єзавель, і він каже, Боже, я лишився сам, нема більше нікого. Хоча інші були. Тобто це знаєш, це коли реально є конфлікт, є реально проблема, а я не бачу реального виходу. А Бог каже, слухай, таких багато є. Тому я особисто не знаю, що порадити, але я особисто прошу, Боже, відкрий мені очі, покажи мені вихід, покажи мені, як треба діяти. От я часто їжу, наприклад, на машині, я в думках молюся. Дякую Богові за те, що є. До речі, коли дуже багато прохань до Бога є або претензій, подякуйте за те, що є. Реально є за що дякувати. Знаєш, навіть коли народжуються діти, але здорові, для мене це вже чудо. Але коли, наприклад, немає грошей.
І людина може дуже багато працювати, і вона всі ці кошти буде вкладати, наприклад, в здоров'я своїх дітей там, або ще в щось. Тому я особисто більше дякую Богові за все. І я прошу, щоб Бог відкрив очі, щоб я побачив реально Божі чудеса і Божі благословення.
Знаєш, як на мене, цю пустоту, поки ми тут на грішній землі, це для мене особисто. Не знаю, там з психологічної точки зору, тому що я не експерт в цьому. Буду просто говорити те, що я думаю. Поки ми тут на грішній землі, цю пустоту, мені здається, ми ніколи не зможемо перекрити на всі 100%. Тому що завжди є якісь наші проблеми, переживання, але ми можемо як мінімум цю пустоту не дозволяти їй розширюватися.
Угу.
Щоб, знаєш, це як ніби чорна дірка. У нас збільшується, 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 і потім просто в якийсь момент чук, щолк, захлопнулось і все. І більше туди не приходить сонячне світло, бо воно вже в великих масштабах. От того, мені здається, що поки ми тут на грішній землі, наша задача як християн навчитися цю чорну дірку прикривати, щоб вона не збільшувалася. І це можна зробити за допомогою тих методів, що ми з тобою говорили сьогодні.
Ми знаємо, що дійсно наше громадянство на небі. Да, дійсно. І ми знаємо, що до кінця ми не можемо от на всі 100% тут жити отак, як має бути, по-правильному. Але я згадую слова Ісуса Христа, який казав, Царство Боже всередині вас є. Це означає, що да, прийде Бог, да, Він наведе лад, але сьогодні Бог уже може в моєму серці, в моєму житті, Він уже своє царство будує. Тому я намагаюся, скажу, вибач, теологічно, жити так по правилам того громадянства, того царства, яке там є. Ну і Бог реально навіть тут, от я, чесно, я в це переконаний, я в це вірю. Бог може навіть тут дати повноту любові, повноту прощення. Але я 100% згоден, що є такі випадки, коли немає відповіді на запитання, коли людина питає, чому Бог так зробив, чому тих забрав, чому це сталося. І дійсно відповідь тоді вже буде саме вже, коли Ісус прийде. Тому, напевно, дійсно, це буде правильний, хороший висновок. Свого часу Бог прийде і все наведе лад у всьому. І я цього чекаю. Можливо, навіть якщо вже ти вже просиш поради якоїсь, то я раджу так само чекати Бога. І Він свого часу все зробить, поставить на своє місце.
Я дуже сильно дякую тобі за відвертість, за те, що ти поділився своїми такими інтимними, своїми особистими речами. Дуже дякую тобі за це.
Дякую тобі, Роман.
І я маю надію, що ви, наші дорогі глядачі, коли будете дивитися це інтерв'ю, почерпнете для себе щось актуальне і те, що допоможе вам побороти цю пустоту, яка є всередині вас. Тому до зустрічі, ми зараз з Майєю повернемося.
Le projet a commencé avec la vision du musicien de jazz et compositeur Avard Long, qui rêvait de créer un espace de travail et de beauté sur l'île de Flinver, au large de Bordeaux, dans le nord de...
Я так і хотів, щоб ти мене не помітила. Продовжуй читати, продовжуй.
Ага, ти ж не розумієш французьку.
Ну, не розумію, але мене це надихає.
А мені цікаво більше, як у тебе пройшло інтерв'ю, може мене це надихне.
Я не очікував, що воно піде у таке русло. Ми з Едуардом говорили про внутрішню порожнечу і як ми можемо її заповнити.
Угу.
Перше, що я від нього почув: допомагай іншим, бо це допоможе тобі. Друге, це будь готовий до переживань. Тому що не завжди у житті все легко та просто. Іноді потрібно терпіти і чекати на відповідь, яка приходить не одразу. І третє – це Бог. Бо тільки Бог може повністю закрити цю порожнечу всередині нас.
Дуже цікаво. Я сподіваюся, що люди, які також зараз на цьому шляху або лише думають про нього, усвідомлюють деякі виклики, які будуть чекати на них. Але все ж це те, що головне у цьому – це бути під керівництвом Бога. Розуміти, що пасторство – це покликання, розуміти, що це шлях, який ти проходиш не наодинці, а з людьми, які тебе оточують. І нехай дійсно приклад пастора Едуарда буде для вас підкріпленням.
Дорогі друзі, до зустрічі у нових випусках програми «Рожеві окуляри».
Чекаємо на вас.
Па-па-па-па! Да.
Є, все, готові?
Так.
Що це означає?
Давай підемо далі по хронології подій. Фіолетовий бінокль, так. У нас гість Павло, кажу Павло, Едуард. Угу. Перебиває інтерв'ю. Ти, Ліля.
То що, мені читати?
А мені фіолетове, що ви там думаєте?
<clears throat>
Що?